Володимир Герасимович Магар – незмінний керівник з 1936 по 1965 роки. Йому належить організація потужного колективу митців. Він став основоположником героїко-романтичного напрямку, який і сьогодні залишається провідним у нашому театрі. Акторський талант Володимира Герасимовича був наділений бездоганним відчуттям правдиво виконавської щирості, вмінням у рамках одного образу бути і комедійним, і романтичним, і трагедійним. Протягом 40-річної мистецької діяльності він виконав понад 250 ролей у класичних та сучасних п'єсах.
Магар-режиссер поставил более 80 спектаклей, значение и художественную ценность которых трудно переоценить. В этом году с целью развития театрального искусства в регионе, создания единого театрального пространства и выявления талантливых творческих личностей было принято решение сделать премию открытой и организовать творческое конкурсное соревнование профессиональных театральных коллективов города Запорожья. Мы благодарим театры за поддержку нашего начинания.
В цьому році адміністрація театру та Запорізьке відділення НСТДУ стали засновниками премії. Співзасновниками виступили Благодійний фонд імені Магара та Міжнародний центр театру «Данапріс». Премія має дипломи в номінаціях «Натхнення», «Зрілість», «Вершина», «Подія» та «Театральний меценат», а також головні номінації «Краща чоловіча роль», «Краща жіноча роль» та Гран-прі премії імені Магара. У конкурсному перегляді брали участь 4 театри міста Запоріжжя.